Вітаннячко з тропічного раю Коста-Ріка. Сьогодні ми розглянемо дивовижні рослини тропіків, які ви звикли бачити у себе в горщиках, на підвіконні або у якихось дендраріях. І так, оце кущі іксори. Вони квітнуть круглий рік і прикрашають наші клумби, як огорожа. Дивіться, яка величезна юка. Це звичайні пальми, які ростуть скрізь. Це прекрасні кротони, про які я розкажу пізніше. Це корділіна. Прекрасний кущ, у якого маленькі квіточки, але величезні рожеві листя. Вона круглий рік теж прикрашає наші клумби. Росте до 2-3 метрів. Почуваюся серед цих листів, наче дюймовочка. Дивіться, які вони прекрасні. А це пальма каріота. Її листя ніби хтось порізав або порвав. Дивіться, яке воно рване. Але у неї дуже прекрасні коси, в яких зберігається насіння. А це агава лисячий хвіст. Величезна рослина, яка живе 10 років і тільки в кінці життя один раз квітне ось таким величезним лисячим хвостиком. Зараз вона відцвітає вже і загине. Таке життя у агави лисячий хвіст. Дивіться, яка вона прекрасна, яка величезна. Про неї в мене є окреме відео у шортс, можете подивитись. Далі йде кілька орхідей. Ось ця одна з них Ванда Триколор. Це інша орхідея, рожева. А це квіточка схожа на орхідею, але це із сімейства ірисів.
Це азалія із сімейства рододендронів. Дивіться, яка прекрасна, яскрава рожева квітка. А ось ця екзотика, що ви думаєте? Це імбир. Сімейство імбирів не той, що їдять. Це пальма арека. В неї теж незвичайне листя. І дивіться, які насіння. Як намисто, різнокольорове, прекрасне. Дуже люблю цю пальму і роздивлятися її намистини. А ось так квітне папая. Хто не бачив, дивіться. Квіточки прямо біля стовбуру. І також там же і плоди. А це прекрасніше дерево спатодея. Називається ще африканське тюльпанне дерево. Це, мабуть, один з моїх найулюбленіших рослин. Я її дуже люблю. В неї квітки зібрані в такі величезні суцвіття. Подивіться. Вона просто прекрасна. І квітне майже весь рік з маленькими перервами. Обожнюю цю квітку, це дерево. І що цікаво, у їх квіточках зберігається дощова водичка для пташок. Оце кущі називаються бразильський червоний плащ. Квітнуть ось такими червоними свічками, починаючи з серпня і практично до грудня. А це всім знайомий, мабуть, ви вже його впізнали, це гібіскус. Гібіскус виростає до, може, 5 метрів, а то й вище. Ось такі величезні кущі. І у нас вони використовуються повсюди, як огорожа зелена. Дуже для цього він підходить. А це розкішна монстера. Теж її дуже люблю. Дивіться, яка величезна. Завдяки своїм відросткам корінням вона дуже гарно укріплює склони пагорбів, і тому її висаджують саме для цього, щоб укріплювати косогори. Дивіться, які величезні в неї листя. Прекрасна рослина.
Ну і це яскраві кротони. Кротони мають малесенькі квіточки, але прекрасні велике листя, яскраве, різнокольорове, яке круглий рік прикрашає наші клумби і теж використовують як живу огорожу. А це дерево з прекрасними екзотичними квітками називається пахіра водна. Вони класно пахнуть. Взагалі-то тропічні рослини мало коли пахнуть, але це дерево пахне. Дивіться, який прекрасна величезна квіточка. Квітне десь з липня по жовтень. Ходжу і любуюся. Такого ви ніде у себе не побачите. А це делонікс. Прекрасні дерева, які ще називають вогняними. Вогняні дерева. Квітнуть з березня до липня. А це індійський бузок. Теж прекрасні пахучі дерева, квітнуть весною від світло-рожевих до яскраво-рожевих. Це всім знайома плюмерія, теж класно пахне, дуже її люблю. І це теж екзотичне дерево, дерево кущ, Густавія Аугуста, названа у честь шведського короля Густава, який любив займатися біологією і ботанікою. І цей кущ назвали в честь його. Прекрасні квітки теж дуже пахнуть, такі ніжні, неймовірні. Квітне у квітні зазвичай. Можете висаджувати на своїх ділянках, садах та радувати і себе, і своїх гостей-туристів. Це геліконія попугайська, так її називають. Ну і це наприкінці, як ви думаєте, це іланг-іланг. Ось так він виглядає. Пахне неймовірно.